Черговий благодійний вантаж з Італії прибув у Долину з ініціативи благодійного фонду громади міста Долина. Гуманітарну допомогу у вигляді медичного обладнання зібрала Українська асоціація «Мальви України».
Ми вирішили допомогти лікарні міста Долини. Перед цим ми допомагали нашій лікарні у Коломиї. Ми приїхали, щоб побачити, як наша допомога гуманітарна, яка прийшла з Італії, як вона розподілена, де вона ділася. І дуже приємно бачити, що воно все так організовано, все зроблено в лікарні, попало в лікарню для хворих, для пацієнтів, які лікуються, яким, я думаю, набагато зручніше навіть на тих використаних беушних ліжках лікуватися, проходити курс лікування, чим на тих наших, які ми не можемо ніяк поміняти, тому що наша держава, як ми знаємо, дуже бідна.
Ініціативу благодійного фонду на поставки медичного та шкільного обладнання й устаткування з Європи активно підтримує і влада.
Ми маємо тепер програму, міську програму підтримки благодійного фонду. Дуже добре, що депутати з розумінням до цього віднеслися і не пошкодували коштів на реалізацію цієї програми. І, власне, остання поставка обладнання з Італії, вона, власне, була якраз за фінансової підтримки міської ради. Це перша наша, можна сказати, реалізація йде, власне, за підтримки і фінансування міської ради. Тому мені двічі приємно, що ми маємо причетність до цього, і приємно те, що в нас є кошти для того, щоб ми могли робити це впродовж цілого року.
Завдяки нашим волонтерам з нашого району, з волонтерам з Італії, з Німеччини, нашим українцям, які всебічно допомагають нам поставити це обладнання, ліжковий фонд, наша лікарня буде краще, і ці потреби будуть служити людям на здоров'я, на добро і на довголіття.
п'ятдесят два спеціалізовані комфортні ліжка разом з медичними тумбами благодійники передали в терапевтичне відділення Долинської центральної районної лікарні. Частину медичного устаткування отримав і Коломийський військовий центр.
Ми, ми глибоко вдячні за цю матеріально-технічну допомогу, надану нам діаспорою італійською, українською діаспорою Італії в оснащенні і заміні старого фонду ліжками, тумбочками функціональними і ортопедичними матрасами, що буде сприяти кращому перебуванню, умовам перебування пацієнтів на, в нашому стаціонарі, відповідно, поліпшить лікувальний процес.
На знак вдячності за волонтерську працю директор благодійного фонду громади міста Долина вручила президенту Асоціації «Мальви України» медаль «Ангел-волонтер».
Дуже дякую вам за вашу працю.